Я Романа Басистюк, лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати і дитина» у місті Львові. Стаж роботи двадцять шість років. Я переконана, що якісна медична допомога починається з довіри. Я працюю за методами доказової медицини без зайвих аналізів та лікування на око. Переконана, що дуже важливо почути жінку, обрати оптимальний шлях лікування. Я займаюся профілактичними гінекологічними оглядами, лікую і діагностую патологію шийки матки, включно з кольпоскопією та необхідними подальшими хірургічними втручаннями. Виконую планування супровід та ведення вагітності. Порушення менструальної функції в пременопаузі та менопаузі. Моя мета – зберегти жіноче здоров'я на кожному етапі.